Доброго ранку всім, хто мене бачить, хто мене чує. Сьогодні проговоримо з вами, хочу довести до відома громадян, які мене будуть дивитися, про те, що відбулося вчора. На перший погляд подія не дуже якась важлива, а з другого боку для мене вона важлива. Справа в тому, що вчора зранку я оприлюднив публікацію про Золочівський райвідділ поліції. Ця публікація була присвячена тому, що керівництво Золочівського райвідділу поліції відмовились мені у наданні для ознайомлення приміщенні Золочівського райвідділу поліції матеріалів службового розслідування на колишнього працівника, на колишнього заступника начальника районного відділу поліції Бідного Мар'яна Васильовича, якому за наслідками цього службового розслідування оголошено сувору догану. Я хотів ознайомитись, тому що маю таку думку, що це службове розслідування було проведено незаконно і незаконно на нього, на цього колишнього підполковника поліції Бідного, накладено дисциплінарне стягнення. У мене така є думка, і я цієї думки не позбудусь, поки я не ознайомлюсь з матеріалами. Но мені було відмовлено. У зв'язку з тим я і написав публікацію, в якій виклав ці факти, виклав факти порушень закону з боку Віктора Хорхоти і начальника Золочівського райвідділу поліції Шимона Василя Васильовича. Так от, після цієї публікації, вона була оприлюднена приблизно в 9 годині, на телефон моєї дружини зателефонувала, на мобільний телефон зателефонувала невідома особа чоловічої статі, яка в грубій формі, з криками, з погрозами почала, значить, вимагати від моєї дружини інформації, де я зараз знаходжусь, що я зараз роблю, чи я у Львові, чи я не у Львові. Ну, а оскільки дружина була трошки, будемо говорити, шокована, перелякана, вона слухала все, що їй говорять, і нічого не говорила. А потім сказала тільки одне єдине: що ви до мене дзвоните? Якщо вас цікавить мій чоловік, дзвоніть до нього.
І тоді та особа, яка була на другому кінці, значить, телефону, заявила: ну, якщо ви по-хорошому нас не розумієте, ми тоді приїдемо до вас з обшуком, а якщо ні, то тоді ще будемо вживати інших заходів. Ось такі погрози пролунали на мене з боку, я вбачаю, з боку працівників Золочівського райвідділу поліції за ту публікацію, яка була вчора оприлюднена. У зв'язку з тим, що начальник Золочівського райвідділу поліції є дружбаном генерала Шляховського, тобто Шляховський перетягнув цього Шимона з Закарпаття, де раніше Шляховський працював, я вважаю, що це є одна пара лейка, які влаштували, значить, колишньому співробітнику Золочівського відділу поліції, бідному, влаштували таке його переслідування за його принципову позицію життєву. Ось, це теж моя така думка. Я поки не побачив всі документи, від цієї думки не відмовлюсь. А далі хочу сказати ще більше. Хочу сказати, що у Золочівському райвідділі поліції загубилися, представляєте, загубилися 15 посвідчень офіцерів запасу поліцейських. Провели службове розслідування і не знайшли, хто ж, куди подів, чи вкрав, чи як, чи виніс, і чому, і так далі. Де ці 15 військових квитків офіцерів запасу? А на мою думку, дуже проста арифметика. Вони нікуди не зникали, просто треба було значить, ліквідувати або створити видимість, що вони відсутні, для того, щоб цих поліцейських викликати в ЦТК, оскільки в них немає, загублені, чи я будемо говорити як військові квитки, для того, щоб їм вручили повістки і призвали їх в лави Збройних сил України. Це моя думка. Я думаю, що вона має право на життя. А тепер хочу сказати, що у зв'язку з тим, що мені пролунали такі погрози, погрози фізичної розправи, погрози, значить, тиск на мене як на журналіста, як на громадського активіста, от, у зв'язку з тим, що в діях оцих посадових осіб, які телефонували, які погрожували і так далі, вбачаються ознаки статті 170 Кримінального кодексу України, перешкоджання законній діяльності професійних спілок, політичних партій, громадських організацій. Я подав Заяву про кримінальне правопорушення, вірніше подаю, вона зараз буде вручена в черговій частині, про те, що от на мене чиниться тиск і намагається припинити мою громадську діяльність, щоб я перестав писати, щоб я перестав досліджувати ті факти, які свідчать про порушення законів, для того, щоб припинити мою, значить, громадську діяльність і для того, щоб я припинив оце все викривати і писати. Ось. І хочу сказати, що це є порушення статті 34 Конституції України, яке чиниться на мене, щоб, значить, будемо говорити про перешкоджання свободі слова, це перешкоджання прав людини щодо свободи слова і законних інтересів громадян, і це чиниться, такі дії незаконні чиняться працівниками або державними службовцями органів поліції. Це взагалі неприпустимо, на мою думку. У зв'язку з цим скеровано ряд скарг у вищі державні органи, в тому числі до уповноваженого з прав людини, до міністра, до Генеральної прокуратури, до керівника Національної поліції і ще в інші організації для того, щоб припинити ці неподобства і притягнути до відповідальності, встановити і притягнути до відповідальності тих осіб, тих службовців Золочівського РВД, які вчинили оці правопорушення. На цьому дякую за увагу.